Середа, десяте липня, завершується вісімсот шістдесят восьма доба спротиву повномасштабній російській агресії. Її підсумки у програмі «Очі». Вітаю. еф шістнадцять уже в дорозі до України і стануть на оборону нашого неба цього літа. Принаймні так заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на саміті НАТО у Вашингтоні. Там же Володимир Зеленський закликав Штати зняти усі обмеження на удари по Московії. Рашисти знову порушили усі звичаї війни. На Запорізькому напрямку розстріляли українських полонених, а на Миколаївщині росіяни посеред дня атакували Вознесенськ. Один загиблий, вісім поранених, серед них міський голова. Це стисло про головне, більше в традиційному огляді. Цієї ночі російські безпілотники атакували енергооб'єкт у Рівненській області. В частини споживачів зникло світло. В Укренерго запевнили, що це не вплине на графіки. Загалом рашисти запустили двадцять шахедів, чотирнадцять з них збили, ще три, за звітом повітряних сил, не досягли цілей. Не долетіли також три з п'яти ракет, але є й втрати. На Одещині рашисти цілили в портову інфраструктуру. Загинули охоронець та водій вантажівки, поранений вахтовий матрос, пошкоджені склади і цивільний теплохід. У Міністерстві охорони здоров'я назвали імена шістьох медиків, які загинули в понеділок під час варварської атаки росіян на столичні медзаклади, лікарню Охматдит та приватну клініку. Світлана Лук'янчик, Вікторія Бондаренко, Світлана Поплавська, Тетяна Шарова, Віктор Брагуца, Оксана Корж. Вічна пам'ять. На жаль, є жертви й серед діток. Головний медик країни Віктор Ляшко повідомив, що помер маленький хлопчик, який в момент ракетного удару був у критичному стані в реанімації Охматдиту. Його транспортували до іншої лікарні, але малеча не вижила. Помститись за кожне невинне життя росіянам вкотре обіцяють наші військові.
Ви чортові виродки, горіти вам в пеклі, а ми вам дорогу туди забезпечимо. І не сумнівайтеся.
Аби помста була ще більш прицільною, Велика Британія не проти, аби зе ес у били їхніми Storm Shadow вглиб території Росії. Про це пише Bloomberg із посиланням на нового прем'єра Кіра Стармера. Він заявив, Україна сама вирішує, як використовувати британські ракети. Зняти всі обмеження на удари вглиб Росії закликав Володимир Зеленський у Вашингтоні, аби захистити українські міста від ударів кабами. Лише на Харків їх щомісяця скидають три з половиною тисячі. Тож треба знищувати військові літаки ще на російських базах. Окрім того, президент підписав безпекову угоду з Люксембургом та анонсував нові рішення для посилення нашої Пе Пе О.
Вчора для України ми отримали рішення про ще п'ять патріотів.
Десятки інших систем П П О. Сьогодні рішення по літаках, рішення по еф шістнадцять, збільшуємо кількість літаків, доступних Україні.
І перші еф шістнадцять мають доповнити оборону українського неба вже цього літа. Зі слів держсекретаря США Ентоні Блінкена під час саміту НАТО.
еф шістнадцять перебувають на шляху до України з Данії та Нідерландів. Ці літаки будуть в українському небі цього літа.
Українські характерники батальйон з такою назвою сформували у складі Королівської двадцять четвертої бригади з новобранців, які відбували покарання. Це їхній другий шанс і змога виконати священний обов'язок у війні за незалежність, коментують у бригаді. Мешканці вулиці Пасічної сьогодні прокинулись від вибуху. В одному з дворів чоловік підірвав себе гранатою. Він загинув на місці події. Більше ніхто не постраждав.
Вирва зі слідами крові – це все, що залишилось після вранішнього вибуху на вулиці Пасічній. Місцеві кажуть, думали, що прилетіла ракета.
Почула вибух і, знаєте, в паніці відкрила новосні пабліки, подивитись, чи я, можливо, пропустила тривогу. Але е, ну, нічого не було у Львові.
То десь було приблизно шість з копійками, там, шість десять, може шість п'ятнадцять.
Прокинулася від сильного вибуху, відразу хопила дитину, побігла в коридор. Думала, що це, не знаю, ракета, шахед. Але подивилася, що нема тривоги, нема ніякого диму. І все. Пізніше вже дізналася, що сталося.
Чоловік підірвав себе гранатою. Приблизно о шостій тридцять поліцейських повідомили про вибух, тож вони виїхали на місце події.
Правоохоронці встановили особу загиблого, тридцятичотирирічного львів'янина. На його тілі було виявлено численні осколкові поранення. Ймовірно, вибухнула граната еф один. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події.
Вона щодня дарувала надію десяткам хворих дітей. Натомість російська ракета відібрала у неї життя. Сьогодні Львів попрощався з тридцятирічною медикинею Світланою Лук'янчик, яка в момент ракетної атаки на київський Охматдит евакуювала в укриття маленьких пацієнтів.
Сьогодні біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла знову було людно. Громада провела в останню путь Світлану Лук'янчик, лікарку-нефрологиню, яка загинула восьмого липня під час ракетної атаки на Охматдит. В останні хвилини життя вона евакуювала в укриття пацієнтів, які проходили у відділенні діаліз. Світлана народилася у Львові, зростала сиротою. Із рідних у неї лише тітка та двоюрідні сестри. Однак це аж ніяк не вплинуло на цілеспрямованість дівчини. Вона успішно завершила навчання в Національному медичному університеті імені Олександра Богомольця, працювала у київському Охматдиті, А за нагоди обов'язково приїжджала до рідних у Львів.
То була свята людина, ми її любили, обожнювали. Вона була чудова дитина, чудова людина.
Важко говорити і подрузі медикині Марії. Дівчата разом навчалися в Червоноградській школі-інтернаті для дітей-сиріт. Каже, що в останні роки життя Світлана була по-справжньому щасливою. У неї була не лише улюблена робота, але й кохана людина, яка огортала її ніжністю та турботою. Не без сліз згадує його слова.
Я би хотіла передати слова Світлани хлопця, який дуже кохав її, кохає. Для нього це дуже велика втрата. Він не в Україні, він на змаганнях сьогодні. Але він сказав, ти можеш бути спокійна останніх півтора роки життя. Вона подорожувала, я її радувала. І просто вона знала, що таке дім, що таке сім'я. В нашій сім'ї вона була дуже щасливою.
Опісля заупокійної молитви похоронна процесія вирушила на Голосківське кладовище. Поховали медикиню недалеко від могил батьків та бабусі.
Вони першими дали відсіч росіянам під час повномасштабного вторгнення. Найближче до ворога несуть свою службу, захищають державний рубіж наші прикордонники. Сьогодні вони отримали таку необхідну допомогу. Техніку передав львівський ай ті-кластер.
У цих коробках багато комп'ютерного обладнання.
Великі монітори, це також така відеостіна, яка формує такий великий, великий екран. Це десь між двісті і триста камер, я точно кількості не знаю. Це і мережеве обладнання все необхідне, і системи охолодження.
Це все знадобиться нашим захисникам рубежу, аби забезпечувати порядок на кордоні.
Це допоможе нам і вночі, і вдень дистанційно бачити на відстані двох-трьох кілометрів порушників, які можуть чи намагатимуться перетнути державний кордон незаконно. Частина майна також буде передана в швидкого реагування «Шквал», яка зараз виконує завдання у нас на Вовчанському напрямку.
Це вже шоста передача у межах проєкту «Гардіан», який львівський ай ті-кластер запровадив у травні дві тисячі двадцять третього.
Величезне дякую, це два з половиною мільйони від ай ті-кластера в обладнанні і вже більше ста двадцяти п'яти мільйонів в цілому на з-, на формування, які воюють і принесуть нам перемогу. Дякую величезне кожному, хто інвестував. Це більше трьохсот компаній.
Допомагають удень і вночі, під час роботи та у вільний час. Піклуються про інших, бо не можуть інакше. Це про волонтерів, працівників благодійних фондів та громадських організацій. Подякували за їхню невтомну працю напередодні на конкурсі «Благодійна Львівщина двадцять двадцять три».
У межах регіонального конкурсу обирали переможців у шести номінаціях.
Ці конкурси – це чергове підтвердження того, що нам треба дякувати не лише зовнішнім партнерам, тим благодійникам, які допомагають нам зовні, а це спроба відзначити і намагання відзначити тих, хто всередині кожного дня невтомною працею, гривнею, своєю часом жертвує для підтримки Збройних сил, підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки дітей, які страждають від в умовах війни.
Дуже різні категорії були. Це і волонтерські кухні, це і мистецькі конкурси благодійні, це і навчальні заклади, і ініціативні групи територіальних громад.
Подяку за роки наполегливих зусиль, за турботу про інших отримали працівники фонду «Сестри Даліли». Вони опікуються хворими на легеневу гіпертензію.
Це захворювання, яке викликає в діточок і дорослих щодня задишку. Такі люди потребують дороговартісних ліків і кисневої терапії. І ми намагаємося допомагати всім по Україні.
Перед тим, як обирати переможців регіонального конкурсу, у Києві відзначили благодійників з усієї України.
Фактично двадцять сім номінацій якраз охоплюють весь спектр благодійного життя України. Ми цього року мали тисячу шістсот чотири заявки на національному рівні.
На цьому ставлю крапку і залишаю вас перед непростим вибором, за кого вболівати у півфіналі футбольного Євро. За Англію, яка дозволяє бити своїми ракетами по Росії, чи за Нідерланди, чиї винищувачі уже в дорозі. Головна перемога України ж попереду. Наближаємо її кожен на своєму місці. Бережіть себе. Побачимося завтра.